В'язала отакі іграшки внучці своїй. Оця негритосочка, вона була в гарній шляпці. З розочкою шляпка, треба буде зв'язати її. А так вона в Бердянську там лишилася. І її половинка друга, її чоловік негритос теж був, але коли переїжджали, то десь її внучка затеряла. Так вона одна й приїхала. Вона в шляпці зовсім друга, інша, гарна. Я їй волосся не робила, тому що шляпка була. Треба буде волосики їй зробити. А оце в прошлому году оця жовтоволоса. Цьому вчуся, вчуся в'язати, хочеться більш гарніше, щоб получалося. Очі. От тут просто зробила нитками, але воно не так. Дивіться, як оці очки вже куплені, зроблені. То такі вже треба купувати очі, ще не попадались. Гарні очі, щоб були. А це ще в Бердянську шита негритосочка. Ну, такі, дитинка грається іноді. Іноді грається Барбі всякими современними куклами, а це сучасними. А це такі бабусини на пам'ять. Малышки будуть. Моїй внучці.